Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, по дорозі до садочку я сьогодні зустріла Петрика та Катрусю. Вони були дуже стурбовані, тому що в них зламався транспорт, на якому вони подорожували. Малята, погляньте на картинку, відгадайте загадку та дізнаємось, що ж це за транспорт. У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут. Так, вірно, трамвай. До проводів причеплений за спинку, трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути швидким потягом бажає. Малята, пропоную нам з вами побудувати новий трамвайчик для діточок. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Малята, а давайте ще раз спробуємо, повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Молодці! Для роботи нам потрібно цеглинки та кубики. Малята, давайте пригадаємо, яким кольором ось ця цеглинка. Так, вона червона. А ця цеглинка якого кольору? Молодці, вона жовта. А яким кольором ось цей кубик? Так, зелений. А це який кубик? Вірно, малята, він синій. А яким кольором ось цей кубик? Молодці, він помаранчевий. Починаємо працювати. Ставимо кубик, трішки відступаємо та ставимо ще один кубик. Від цього кубика таку ж саму відстань відступаємо і ставимо останній кубик.
Беремо з вами цеглинку, накладаємо її на два кубика широкою довгою стороною. Поруч біля цієї цеглинки накладаємо останню цеглинку і щільно притискаємо одну до одної. Ось таким чином ми з вами побудували трамвайчик для діточок. Малята, молодці! Дітки дуже задоволені новому трамвайчику. Добре ви попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!